Вікторе, добрий вечір. Таке запитання. Ми живемо в умовах постійних змін, коли стрес в економіці переходить в інфляційні процеси, і це певною мірою вже віддзеркалюється в тарифах, в енергетичній певній такій напруженості. Тут треба якісь шукати рішення. Як ви оцінюєте ситуацію і які рішення пропонує ваша компанія?
Дякую, Дмитро. Ви знаєте, дійсно, зараз ринок трансформується. Сьогодні, всім відомо, що зростає вартість ресурсів, в свою чергу зростають тарифи, безпосередньо тарифи на електроенергію. І не для кого не секрет, що бізнес сьогодні шукає альтернативу і шукає можливість економити. На сьогодні, наприклад, ми від своїх клієнтів постійно отримуємо дуже багато звернень з проханнями запропонувати їм альтернативу електрогенерації. Виходом на цьому ринку є встановлення електрогенераторів газових, які значно заощаджують кошти бізнесу. Ви знаєте, ринок вже награвся за минулий рік із дизельними генераторами, тобто генерація на дизелі на сьогодні після повернення ставок ПДВ, вона зросла. І генерація, так, і ПДВ, і акцизи, так, і генерація електроенергії на дизелі дуже дорога.
ПДВ і акцизи.
І в першу чергу на сьогодні, чому саме я кажу, що ринок трансформується, тому що створюються умови, коли використання електрогенераторів може бути заміною основного електропостачання, тобто сітьового електропостачання. Наприклад, на сьогодні наші клієнти використовують електроенергію сітьову, так, по вартості вже більше, ніж там 8,40-8,60 гривень за кіловат.
Це з мережі беруть теж.
Так, це з мережі, це з центральної мережі. І для розуміння, вартість генерації електроенергії на метані, на природному газі, зараз складає в районі 5 гривень. Тобто різниця, майже там вдвічі менша, так? В свою чергу, також альтернативою на цьому ринку є і зріджений газ пропан-бутан, хоча різниця з природнім газом на сьогодні є і пропан дорожчий, але він також конкурує з електроенергією з мережі. Але найдешевшим видом пального залишається метан, тобто природній газ. І генерація електроенергії для підприємства сьогодні на ньому є дуже дешевою. Саме тому, наприклад, зараз в нас є звернення від державних органів влади, які розглядають в деяких регіонах України, зокрема і в Київській області, встановлення газотурбінних генераторів великої потужності для
Мережі.
забезпечення енергетичної безпеки вагомих об'єктів інфраструктури, скажімо так. І в першу чергу це розглядається і на метані, і на пропан-бутані, на природному газі, і на пропан-бутані. Тому цей напрямок, він стає дуже активним. Ми на сьогодні пропонуємо клієнтам, в яких вже встановлені системи газопостачання пропаном і нові звернення маємо, пропонуємо генератори на метані як дуже дешеве рішення по генерації електроенергії. Пропонуємо ці всі роботи з повним супроводженням. Тобто ми можемо встановлювати ці генератори, обслуговувати і здавати замовнику повністю, умовно, під ключ. Так? Також,
Яка може бути вартість? От, наприклад, якісь є приклади, щоб людям просто оцінити терміни окупності, скільки це?
ну, якщо говорити про окупність, то для прикладу, от візьмемо там середній бізнес, встановлення генератора потужністю 500 кВт може окуповуватися для бізнесу в середньому за 6-8 місяців. Тобто це дуже швидкий термін окупності, це з розумінням, що електроенергія з мережі сьогодні коштує 8 гривень і 60 копійок, а генерація енергії на метані, наприклад, вартує в районі 5 гривень.
І при цьому через півроку вже це.
Так, тобто вартість встановлення генератора з роботами може окупитися вже там за півроку, трошки більше.
І якщо у людей є свої певні сумніви, то як цей формат працює, як можна, ну, звертатись і в які терміни це можна вирішити?
Дивіться, так, безпосередньо звертатися. До речі, зараз бізнес ще не до кінця зрозумів, що відбулося. І я тут хочу наголосити, що більша частина бізнесу зараз, ну, ще не розуміє цю затратну частину, яка буде через місяць, два, три. Тому саме зараз треба
Готувати сані.
готуватись. Да, готуватись зараз треба до проблеми саме в електропостачанні, до збільшення тієї вартості, яка відбулася, так? І якомога раніше прораховувати рішення. В свою чергу, так, я пропоную всім, кого цікавить зменшення витрат на електропостачання, звертатися. Ми вивчимо проблематику підприємства, вивчимо задачі, які необхідно вирішити, і запропонуємо правильне рішення з точки зору встановлення генератора для генерації електроенергії на метані.